Всім привіт, друзі! Ви на каналі Топчик, і сьогодні ми будемо робити слайм. Я знайшла рецепт цього слайму в інтернеті. Я не знаю, працює він чи ні. М, Я, мені кажеться, що нічого не вийде в нас. Ну, ми все одно спробуємо. Так, добре, рецепт цього слайму. Інгредієнти, які нам потрібно, це шампунь, люба, зубна паста люба теж і сіль. Так, добре, почекайте, зараз візьму рецепт, де я типу писала, що перше наливати. Зараз я прийду. Так, добре, перше ми наливаємо шампунь. Ось. Я налью прям трішки. Блін, я тільки відчуваю цей запах, сразу е, м, вспоминаю, як я йду купатися. Далі в нас зубна паста. Теж ми наливаємо трішки. Ить. Боже, як воно важко давиться. Ить. Ой. Якщо чесно, в- в- вид в цього не дуже. Хм. Бе. Ну добре, тепер останній наш інгредієнт — сіль. Я не знаю, скільки її треба додати. Я скількись, коротше, добавлю. А! Зараз би руки облизати. М-м. Ну так, це виглядає не дуже. Щось мені кажеться, нічого не спрацює, але давайте мішати. Можна взяти любу ємкість і любу паличку-мішалочку. У мене, наприклад, шпатель. Ви можете взяти якусь ложку, ну не знаю. Так, добре, мішаємо. Боже, я так хочу, щоб у нас все вийшло. Ну, коротше, поки це якась фігня. Може, мені треба було трішки більше інгредієнтів додати, і трішки більше солі. У мене поки нічого не виходить. Ну, якщо в мене нічого не вийде, то я буду додавати трішки більше інгредієнтів, щоб він, в принципі, був більший. Може, воно так спрацює.
Ой, як будто може щось виходить. Ну, давайте трішки більше солі, тому що бачила відео, що соль це як загус... загустувач. Фу, блін, загуститель, коротше. Не знаю, як це на українське буде. Тому ми зараз. Тому я додала ще. І в нас вже щось потихоньку виходить. Ну, це я так думаю. Коротше, така фігня. Зараз я покажу, в принципі, субстанцію, яка в нас вийшла. Ой, щоб вона ж не капнула, блін, на камеру. Ну така, коротше, фігня поки виходить. Блін, вже на чохол планшета капнула. Щось в мене нічого не виходить. Я боюся, що зараз я просто все потратила. Є. Ще трішки інгредієнтів додаємо. Боже, я так надію, що в мене все вийде. Це... А! Блін, в мене зубна паста не додається. Блін, я ніколи не готувала, щоб ви розуміли так от слайма. М, зараз у нас буде паста шампунем. То що я трішки шпатель. І солі трішки ще теж треба. Ой! Ой, я по столу її розсипала. Ну-ка, може я зараз трішки камеру приставлю, почекайте. І зрозумію, може так, може по-іншому буде краще її поставити. Коротше, вирішила поставити її понижче, щоб вам було, щоб мені не треба було дуже високо піднімати і показувати вам, що в мене там виходить. Просто якась субстанція. У мене ніфіга не виходить. Фігня якась, коротше. А я ж казала, що в нас нічого не вийде. А я ж казала. Тільки, блін, шампуні, зубну пасту і сіль потратила і все. Ну, нічого не вийшло в мене. <laughs> Фігня, коротше. От, подивіться, я розмазала це вже по всій просто своїй, так сказати, баночці. У мене ніфіга не вийшло, у мене якась незрозуміла консистенція. Чи як там його кажеться українське? Щось незрозуміло, коротше. Ну, ви, ви побачили, що там за фігня у мене виходить. Тому я думаю, я зараз це все буду мити.
Я потім передивлюсь те відео з тою дівчиною і подивлюсь, як же в неї, блін, все вийшло. Може, я щось не так зробила? Манка якась, коротше. Там ще й ті шарики солі вообще трішки не розмішались. Просто жуть якась. В мене нафіга не виходить. Не знаю, скільки це треба мішати, щоб воно щось вийшло. Ну, це точно ж треба мішати недовго. Бо я вже довго мішаю. І в мене ніфіга. Коротше, я більше в ці рецепти слаймів ніколи не повірю. Що типу реально можна зробити слайм без тетрабората, і що реально цей тетраборат і клей може замінити якась там сіль. Це просто якийсь жах. Блін, я зараз може подивлюсь, може в мене клей є. Коротше, в мене є. В мене нема клею П В А, але є схожий на П В А. Угу. Спасибо. Ну, отака консистенція. Зараз ми будемо це все рятувати. Воно стало... Воно стало дуже сильно воняти. І, звичайно ж, у нас нічого не вийде, так?
Надо, щоб ти не взорвалася, ти замішаєш.
Фу. Ага. Фу, як воно воняє. Воно нічого не змінилося, воно таке саме. Навіть. Фу. Воно навіть на слайм не схоже. Блін, от я хотіла робити слайм, чого не, не взяла серветку? Це ж треба було так протупити. Блін, тепер ще стол буде воняти. Стол буде. Стол, стіл в мене буде солоний. <gasps> Чуть не впала. Я не знаю, що мені робити. Може, більше солі треба додати. Так, давайте ще більше солі додамо. Я просто зараз тут всю соль потрачу на цей, блін, довбаний слайм. Ну, я, мабуть, ще буду пробувати трішки інші рецепти. І буду знімати для вас, буду перевіряти. Все заради вас. Мене можуть прибити, що я потратила, блін, стільки шампуня, але ж все заради вас. Я хочу, щоб ви за мої ці страдання всі поставили мені вподобаєчку. Дуже вас прошу. І підписалися на мене. Тому що я так стараюся, в мене вже так багато відео, я так стараюся, але на мене ніхто не підписується. У мене тільки чотирнадцять підписників. Я дуже хочу, щоб, щоб кожен, хто подивився це відео, ну майже кожен, підписався на мене. Тому що я дуже стараюся для вас. І, звичайно ж, це не допомогло. У мене до сих, до сих пір якась фігня. Нічого не, нічого в мене не вийшло. Ну, в принципі, я так і думала. Блін. Зараз так, так грустно на душі. Я вже навіть придумала, яку аватарку поставлю. Я хочу це все вилити на руки і зробити отак. А фоткати отак буду ногою. Отак от, отак от пів і сфотала. І фотаю. Ну, коротше, в мене вже нічого не вийшло. Ви це розумієте? У мене, до речі, є слайм звичайний. Ось він тут в мене. Ой, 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 ой. Він тут в мене зберігається. Ось там слайм. Пімс, пім, пімс, пім, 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 пім. Я, коротше, думаю, вже просто безполезно щось там ще додавати. Дивитися, що можна додати до цієї консистенції, то що це все просто не спрацює. Я зараз передивлюсь відео тої дівки, і вона, і вона ж точно там щось підмішала. Не, не тільки ці інгредієнти, але я зараз передивлюсь, якщо що, я зніму другу частину. Якщо я десь щось не так зробила, я зроблю, я додам до цієї консистенції ще щось. Якщо я щось неправильно зробила. Ну, і в принципі все. Тоді я дуже засмутилась, що в мене нічого не вийшло. Дуже засмутилася, що я просто потратила інгредієнти зря. Но це все заради вас, тому я дуже попрошу вас поставити вподобайку. Поставити вподобайку і підписатися на мій канал. І обов'язково нажати колокольчик, щоб не щоб не пропускати мої відео, тому що вони дуже цікаві. Тоді ми будемо з вами прощатися. Відео підходить к кінцю. Всім па-па!